Всім привіт, гарного дня. Що щось він там робить? Ми нині розбомбили пів хліва. Ні, не хліва, а клітки. Пригнала кози. І пішли працювати. Ігор бавиться, обстукує загородки. А я зараз покажу, що ми зробили. Ось тут вже поварив він трохи, поробив. Бачите, що ми зробили? Познімали перегородки, бо воно вже тут поперегнивало, треба все поварити. Ось. Свині його перетовкають, перебивають. Та й діло нікудишнє. Треба його довести до пуття. Тут зняли перегородку, тут зняли перегородку. Ось. І такі то справи. Ігоре! А ми одного болта не відрубали, а йди сюди. Покажу, що ми не зробили одне.
Що зробили?
А от того болта не відрубали.
Відрубаємо. Не спішили.
Не відрубали, бачите.
Я спішив, щоб те сьогодні зробити, а те зробимо.
О, познімали. Тепер будемо робити перестановки. З тамтого хліва забрати треба перегородки сюди, там крепші, а там для козів можуть бути ті старіші, що ми звідси зняли. Ну, а тут будуть там ті крепші з тамтого хліва. Ну, як зробимо, покажемо, що ми робимо. Ось. Бо треба буде десь замовляти поросята і купляти. Так що ось таке то. Ось такі ми робимо діла. Тут позрубували ті болти, поки порозрубували, познімали, бо ж воно все загержавіло. Ось от сюди. Тут Ігор його подоварував, подоклеював, подоліплював, позамірав. І усе. Ось так працюємо. А зараз мені треба ще з-під гусят вичистити, підстелити. Це барабої вже козам зварила, розімняти. Чого? Оці перегородки звідси познімаються, туди забереться. Ось, мій красавчик лежить. Красунята мої лежать, понапивалися. Лежу, жвачку жву, я гоноровий козел. Сам по собі. А це курячі динозаври, які вреднючі. Я мусила забрати курчат від них великих. О. Ну, вони вже теж більше як півкурки. Ще трошки вже будуть здорові, але їм що, ну, тільки 28 буде місяць, 2 місяці. О.
Так що ось таке то. А тут мої великі курятка. Це ті, що від Маші. І в два рази, а то й два з половиною більші за тамтих. Тут є в мене три чи чотири курочки, бо не знаю, одна курочка, не знаю, чи то курочка, чи півник. О, такі бегемотики бігають собі. Ну, ті ось сірі, то всі три півні. Це точно. Так, оце о, що жопою до нас в тому каструлі, не знаю, чи то півень, чи курка, бо це то півень точно. О. Кукурікає, ось той його, що от голову підніс червоний. Що то, о, опустив їсти. Ось, це одна курочка, друга йде до неї, третя. І он до голошийка четверта. А те одне, що то жопою до нас, то я не знаю, чи то півень, чи то курка. Дасться чути. А от той півень, що п'є, то його почали дзьобати ті ахламони, і я їх звідси забрала всіх, щоб їх мені не дзьобали. Так, півні? Ось таке то діло. Два, три, чотири курочки є. Ну, це якесь так, як на курочку похоже. Ну, не знаю, побачимо. Дасться чути. Аби ну вони здорові були. Так? Уту-ту-ту-ту. <laughs> Там гуси мої пасуться старі. Ну, а вже тоді, що ми ще зробимо, тоді ще дозніму, покажу. Всім привіт. Так, тут ми вже зробили клітки. Там ті звітам познімали, ото сюди переставили. Тут в мене вже будуть гусята сьогодні. Зараз піду ж тільки лампочку візьму, закручу сюди, щоб їм видно було. Ось. Там колись поросята купимо. Коли, не знаю ще. То ще колись буде, то ще в процесі. <laughs> Не знаю, коли то таке буде, але колись треба буде купити. Чи то за місяць, чи за два, ну якось буде. Ось. Ось так. Тут перегородили, зробили. Тут сьогодні будуть спати в мене оці великі курчата, що на дворі. Ось тут будуть спати. Ось ці о, мої жевжики. О. Тут в мене малеча маленька.
Ой, дуже боїться саменька, дуже боїться саменька, я їх нині тільки винесла. Так, сюди. Тут їх є 9 штучок. О, це від моїх гусей. О, закинула 15, одно завмерло. О, <laughs> а ті були чисті. О, мами які. Йолі-палі. Ну, а тут покажу, як тут зробили. Оці перегородки звідси зняли і сюди поставили козенятам. І тут в мене сидять курчата. Ось так. Все попереставляли, бо ті дуже вже тонкі, свині раз-два їх ломлять. А курчатам, козенятам їх ще хвати і хвати. Ось такі то справи. Так що якось так. Мої курчатка ростуть. Такий гарний півень легорн, один, ще десь другий, а он де другий легорн. Два півні таких легорних, бо тут його третій, от. У нього щось навіть гребінь не червоний. Ага, от то проблема. Ви так навидирали скільки круп. Напевно, що я вам день не дам їсти, друзі, і ви будете збирати те, що на землі. Ось так то. Ну, тут більше курочок є. А це мої аклямончики маленькі. Мій дядько козьол, красавчик. Моя тітонька і друга тітонька. А це все кастратики. Що ти хочеш, Мурза? М? О, ой, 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 ой. Ай, ай, ай. Мурзулька. Все, добре. Нема часу, йду робити. Показала, що ми зробили. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. А я йду працювати.